Пані Марія, що це ви робите? Що за армію ви зібрали? Розкажіть нам для преси.
Що сказати? Самі не бачите, що.
Та от цікаво. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. От солід, солідна армія. Хто? Тіна Атаман? Так треба було кусочки, може, порізати. <laughs> А то я, по-моєму, не голодний. Мррр, мррр. Тіна, а молочка налий.
Нема куди.
Ой, який красивий, чорний. А в того який хвостик класний. Тіна, порядок наведи в своєму війську.
Тіна.
Що, порізки. <laughs> В неї такий пиріжок, та вона би ціло ковтнула.
Все, все, хватит.
До побачення. Папа, покажи мені.